Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ну, я бачу, ми знайдемо з вами спільну мову. Ви звали?
Звали, лікарю, мені погано.
Ну, ти думаєш, що мені добре? Ви нам дзвонили?
Ми?
Пай!
Дякую.
Ви де наш номер? Не чує собака, що ніхто трубку не бере, дзвонить та й дзвонить. Де наш номер взяли?
А в міліції підказали.
А я бачу, ви всіх з самого ранку ноги піднесли.
А я навіщо трубку взяли, га?
Та я думав, піцу привезли. Ну добре. Голова болить?
Не.
Тошнить?
Не.
Не повезло тобі, барану, вибачаюсь.
Лікарю, проходьте вже.
А у вас крісло гойдалка є?
Навіщо?
Ну, я боюсь, своїми ніженьками не дійду.
Хватить викабелюватися, проходьте вже.
Ну добре, де вас тут можна?
Руки помить.
А ні, лягти поспати.
Лікарю, а чому ви без сестри?
Ну, я один дома.
Жаль, а ви точно лікар?
Я терапевт ще.
А може, терапевт?
Ні, терапевт бухий лежить, а я встав, вдівся, помив руки і приїхав до вас. Я терапевт ще.
Красень.
Ну добре, давайте почнемо вже якісь процедури. Сідайте вже. На животик, на животик. Так, задом до мене, передом до лісу. Так, почнемо зараз, зараз. От зараз добре, ви так. Почекайте, ну то в мене все тут стерильно. Зараз ми тако. Ну, є, вставай вже, сідай. Я буду путатись. Добре. Так, піднесіть штани, опустіть маєчку. Ого-го, яке у вас велике одне око.
Це пупець.
А де другий?
Нема.
Давно?
Від народження, вроджена вада.
Ну, добре, почнемо перевіряти дихання. Сідайте, піднесіть маєчку. Так, туштесь. Не туштесь. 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 Завмріть. Ну, дихання новорічне.
В якому розумінні?
Ну, 12 ударів за хвилину. Добре, давайте, я буду путатись. Відкрийте, а скажіть рот.
Що?
Скажіть а.
Я боюсь, якщо я відкрию рот, то я тільки скажу «Б».
Ну, ну, не треба. Сідайте, будемо проводити процедури. Сідайте. Сідайте. Ну, болить?
Ні.
Болить?
Так.
Де?
Там, де давите.
Ну, логічно, тут.
Не.
Тут.
Не.
Тут.
Не.
Дивно, то у вас жарко.
То жарена риба.
Ах, риба, ну добре, почнемо перевіряти координацію рухів. Але чітко і жорстко. Добрий день, де палець? Ти де?
Я тут.
Ну ніякої координації. Ще раз, ти де?
Я тут.
Ну ніякої, ну в тебе орієнтації, відійди далі, бо я перевіряти слух. Так, повторяй за мною. This is нас.
This is нас.
Добре, this is nothing.
This is nothing.
This is fisting.
This is fifteen.
Ніяк.
Я.
Ну, слух абсолютний.
Що?
Добре, добре. Ну, перевіряємо тепер зір. Так, дивимось на букву.
А.
Наступна. Не треба, не треба. Наступна.
Д.
Наступна.
Д.
Ой. Ой. Ой, лікарю, лікарю. Ой, ну.
У мене проблема.
Яка?
У мене труп.
Чий?
Друга.
Можна подивитися?
Хочете попрощатися?
Я хочу познайомитись.
Ідіть на храп.
Де храп?
З голови.
Де голова?
Звідки храп?
А де воно храп іде з двох сторін?
Може, в нього отруєння?
А ну тоді клізмочка.
Стоп! Я розумію, свято, але давайте без салюту.
Ну тоді ампутуємо.
Що?
Ногу.
Яку?
Любу.
Навіщо?
Що?
Ампутувати?
Що?
Ногу.
Ногу.
Красень.
Вчився.
Лікарю, ваше заключення.
Ну, як лікар я вам скажу. Ну, якщо ваш друг помер, ну то як він провів Новий рік, так і його проведе.
Лікарю, як вам не встидно? Ви давали клятву цьому.
Кому?
Почекайте, зараз ну нагадаюся. Гіппократу.
Милочка моя, Гіппократ помер 2500 років тому. Ви що, не знали?
Ага!
Слухай, милок, ти як там побачиш Гіппократа, перекажеш йому, що я його моклював. Ха-ха-ха-ха-ха.
Лікарю, давайте вже щось робити.
Ну давайте перевернемо труп чи що? Давай, давай, давай. О, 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 о.
Що родить? Дякую.
О, дякуємо, дякуємо. Це хто?
Сини, я тут у бабусі.
Ну добре, почнемо вже процедури. Давай, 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 пігулки йому даю. Перша пішла.
Фу!
А й не пішла, друга пішла.
Фу!
А пішла третя.
Фу!
Ну добре, давай. Не
Я вибачаюсь, можна таблетки в рот класти?
Ай, добрий вечір, хворий.
Добрий вечір.
На що жалієтесь?
Я?
Ну ви?
На житті.
Ой-ой-ой, якому то розумію, що вас то болить?
На старі.
Ай-яй-яй-яй-яй, давно?
З самого народу.
О, логічно.
Лікарю, я жити буду.
Ви будете, а ви в Бога вірите?
Так.
Ну, раді Бога, налийте 50 грам.
Та з радістю.
А на порозі новий рік.